30 тисяч доларів на місяць за приєднання до команди Трампа. Юрист обраного президента США вимагав хабарі за посаду в Білому домі. Про це пише видання Washington Post. За його даними, Борис Епштейн, юрист і топ-радник Трампа, вимагав гонорари від потенційних кандидатів на урядові посади.
Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends.
Платити пропонував від 30 тисяч доларів на місяць за те, щоб Епштейн лобіював кандидатів перед Трампом.
We have thousands of friends on this incredible. This was a movement like nobody's ever seen before.
Обраний президент доручив провести щодо дій радника внутрішнє розслідування.
And
І в своєму звіті команда Трампа пропонує йому припинити співпрацю з Епштейном, адже той спричиняє репутаційні ризики і може стати фігурантом кримінального провадження.
frankly, this was, I believe, the greatest.
Раніше повідомлялося, що народжений в Росії Борис Епштейн пропонував себе на посаду спеціального представника з врегулювання російсько-української війни.
I don't have to tell them. I don't have to tell them that there be no violence. Of course there'll be no violence. My supporters are not violent people.
Він заявляв, що має родичів в обох країнах, що начебто робить його компетентним.
I don't have to tell them. I certainly don't want any violence, but I certainly
Хоча досвіду у зовнішній політиці Епштейн не має.